Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку, всім мира добра. Ну що, дивіться, вийшов для вас такий коротенький відосик записати. Ось я виконав предла... е, пропозицію, в якої є більше двадцяти ка боїв. І то есть мені треба вибрати. Или оцей райшпільний танчик, в якого ка де дев'ять і два, короче, двісті тридцять урон. І швидкість щось там, короче. Ну, короче, він мені не подобається. Тому, друзі, рішив, короче, давайте сыграем, короче, так як я люблю казино, давайте попитаємо удачу. Сейчас буде или ха-ха, или хіт. Ну що, міняємо цей танчик на сертифікат, короче. Я беру сертифікат. Я пропоную вам зробити сертифікат. Ну, якщо вам потрібна голда, то беріть цю колекціонку, бо може випасти і бурда якась. Ну, я чисто для вас рискую, хочу з вами, як то кажуть, попитати удачу. Так, це все балалайка. Де наш сертифікатик? Сюди нам, по-моєму, треба. Давайте, друзі, заодно відкриємо цю баланду. Так, отака от штучка. Ну, то малий буде сам відкривати, а мене попросив, короче, записати. Попросив записати відосик по поводу сертифікату. Ну що, пропозиція може бути отака, а може бути отакі от колекційки. Я ж кажу, друзі, или зараз буде ха-ха, или хіт. Ну що, поїхали. Відкриваємо містичний сертифікат восьмого рівня. Скорпіон G. Блін, він у мене є, по-моєму. Я, друзі, продав по Су сто тридцять П М, ну це вже давненько було, там заліпав, короче, в одну. Ото помните, може, колекція контейнерів, що дванадцять п'ятсот, вісімнадцять п'ятсот, двадцять п'ять. Я в неї як упоровся, короче, аж десять разів її відкривав. Кожен день вона оновлювала, я її покупав, кожен, ждав наступну неділю, все скупляв. Так, ну, Scorpion G так Scorpion G. Це краще, ніж якась би бурда випала. Ну, компенсація, ось дивіться. Ну, мені, друзі, бачите, випала так. Ну, я раховую, це краще, ніж той танчик. А там вирішуйте самі, дивіться, може він вам подобається танчик. Так що це ваші справи, друзі. Я вам бажаю також вдалої вдачі, той, що танчик ви хочете, пускай вам і випаде.
Не советую вам це барахло забирати. Візьміть сертифікат, якщо у вас мало танчиків. Все, друзі, всім мира, добра, міцного здоров'я, вас всіх обійняв. Всім мирного неба над головою, до зустрічі.